Вітаю, друзі! Сьогодні на огляді чергова монета, яку я пропустив. Як підмітив доречно мій підписник Сергій Клюєв, коли я виставив Київську область дві тисячі сімнадцятого року, здається, вона, а Закарпатську пропустив. Він одразу написав в коментарях, а де Закарпатська? А Закарпатська не було в альбомі. Ось вона з'явилась в альбомі. І зараз пропоную розглянути цю чудову монету. Монету, яка присвячена західному регіону, єдиній області в Україні, яка межує з чотирма країнами. Фокус теряється. З чотирма країнами, такими як Угорщина, Польща, Румунія і Словаччина. сімдесят відсотків території краю займають гори, що зумовлює унікальність природного ландшафту, багатство і розмаїття його ресурсного потенціалу. Ці особливості визначають і своєрідність соціально-економічного розвитку регіону, і колорит його прадавніх традицій, і побут людей тощо. Монета була випущена чотирнадцятого січня дві тисячі шістнадцятого року. Номінал має п'ять гривень, виготовлена з біметалу недорогоцінних металів. Діаметр дев'ять цілих чотири десятих міліметра. Та що вічно цей фокус теряється? Е, діаметр двадцять вісім міліметрів, тираж тридцять тисяч штук. Переходимо до розгляду аверсу без капсули. Так, друзі. Що це таке? Опа, отак. Значить, добре видно. Значить, на аверсі монети розміщено. Угорі малий державний герб. Півколом написи Національний банк України вгорі і внизу п'ять гривень. Праворуч логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. В центрі зображено стилізовану композицію. На тлі гір Мукачівський замок, який називається Паланок, під яким рік карбування монети дві тисячі шістнадцятий. Праворуч лижниця на підйомнику, винні бочки, стилізовано зобра... стилізовано зображені термальні джерела та зразок дерев'яної архітектури церква.
Ну, бочки ви знаєте, да, що там такий клімат в Закарпатті, як і на Одещині. Там виноградники у них, вино теплий. Так, переходимо до реверсу, друзі. Да? О, так, дивіться, як вона гарно виглядає. Гурт секторальне рифлення, це ми з вами знаємо всі, так? Переходимо до розгляду реверса монети. Так, реверс монети <clears throat> на Закарпатській області, так само, як на всіх інших областях, однаковий, тільки вирізняється, якби не то, щоб однаковий, а та що ж ти будеш робити? Якби головні, головні компоненти. Значить, зображує, не зображено, а написи Закарпатська область вгорі, заснована у тисяча дев'ятсот сорок шостому році внизу, і в центрі зображено герб Закарпатської області на фоні якоїсь тарілки, чи що то таке, чи орнаменту закарпатського. Так, далі пропоную розглянути цей герб у кольорі. Переходимо до зображення кольорового. Так, друзі, переходимо до розгляду герба області в кольорі та його тлумачення. Значить, сучасний герб Закарпатської області був затверджений вісімнадцятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Положення про герб Закарпатської області, яке містить такий опис герба. Герб Закарпатської області має форму розтятого щита. У лівій сім рівних горизонтальних смуг з чергуванням лазурового і золотого, з яких перша смуга лазурова, друга золота. У правій частині в срібному полі зображення червоного ведмедя, що стоїть на задніх лапах і дивиться вліво. Тлумачення. У двадцять четвертому році чеський професор Іржі Краль, спеціаліст з етнографії, подає таке тлумачення герба. Нібито сім смуг, синіх і жовтих, нагадуючи Україну, означають сім головних рік краю – Тису, Тересву, ріку Тереблю, Боржаву, Латорицю, Уж, а ведмідь – типовий представник фауни Карпат. У дев'яностому році Павло Федака, етнограф із Ужгорода, дає своє пояснення, що сім смуг означають єдність семи колишніх комітатів Закарпаття, а поєднання срібного і червоного кольорів відбулося під впливом чеської і словацької геральдики. У дев'яносто першому році польський економіст Анджей Воцел, який цікавився історією воєн, Висуває версію, яка ґрунтувалася на літературі таких українських емігрантів, як Микола Битинський та Роман Климкевич, що ведмідь – це давній геральдичний символ герба Петра Петровича, наджупана Земплинського і Ужанського чотирнадцятого століття, який потрапляє у двадцяте століття в герб Підкарпатської Русі. Ось така, друзі, інформація відносно герба Закарпатської області. Так, ну що, друзі, бажаю мати всім таку монетку. Хто має, молодці, хто не має, обов'язково, щоб найближчим часом отримав. До нових зустрічей в ефірі.